Раніше це була наука, тепер твоє життя. Сто років тому про стрес говорили тільки вчені. А зараз майже кожен знає це слово. Чому? Бо психологи навчилися розкладати цей феномен на зрозумілі компоненти: емоції, мислення, воля, мотивація. Так абстракція перетворилася на набір конкретних характеристик, і кожну з них можна тренувати окремо, як м'язи в залі. Досвід стресу не просто особистий, а й спільний. Ми живемо у складному світі, де зміни, невизначеність війни чи кризи зачіпають різні групи людей. Здатність опиратись стресу для кожної людини – це набір конкретних навичок, емоційної врівноваженості, вольової саморегуляції, оптимістичного мислення та внутрішньої мотивації. Але для суспільства вона сильна там, де люди підтримують одне одного, навчаються разом управляти емоціями, ставити реальні цілі, думати конструктивно і не боятися просити про допомогу. Тож тепер ти знаєш, опірність до стресу – це теж навичка, і ти можеш її освоїти. І так ти покращиш не лише своє життя, а життя всього твого оточення. Active Group. Люди – найголовніше.